Брехня Інституту Пауля Ерліха. Контроль за вакцинами – повний провал. Завдяки наполегливим активістам державні органи тепер розкривають інформацію про роки пандемії. Ці дані малюють похмуру картину і виявляють нові брехні політиків та установ. Бастіан Барукер у своїй публікації від 23 жовтня 2025 року висвітлює недоліки Інституту Пауля Ерліха (PEI). У адміністративному суді Дармштадта він вимагав надання даних додатку SafeVac 2.0. Додаток, спочатку представлений як інноваційний інструмент для моніторингу mRNA-вакцин проти COVID, тепер PEI класифікує як неофіційний і неефективний. 1 жовтня 2025 року PEI вперше визнав значні недоліки у контролі за вакцинацією. Хоча колишній президент Клаус Чічутек та керівник відділу доктор Бріджит Келлер-Станіславські раніше хвалили додаток як успіх, PEI тепер заявляє, що ні додаток, ні система спонтанного звітування не могли надійно виявляти сигнали ризику. Було визнано масовий недооблік побічних ефектів, що підтверджують експерти, такі як ПРОФ Гаральд Матес, 70% недооблік, та Андреас Шоефбек. Підозрілі випадки не були повністю передані до бази даних ЄС і EudraVigilance, що порушує закон про лікарські засоби. Крім того, були технічні та організаційні недоліки, дані страхових компаній не використовувалися, аналіз додатку затримувався, а громадськість була введена в оману щодо реальної функції додатку. Хоча суд ще не виніс остаточного рішення, він змусив PEI розкрити ці недоліки. Виявлені факти показують структурні слабкості та ставлять питання щодо безпеки 65 мільйонів вакцинованих. Барукер закликає до більшої прозорості та переоцінки фінансування PEI. Де ж обурення регіональних політиків? Керівники округів покладалися на центральну інформацію, впроваджували заходи та святкували відкриття центрів вакцинації, тоді як побічні ефекти ігнорувалися. У справжній демократії мали б бути відставки та критика. Але нічого не відбувається. Громадяни інформовані, але без наслідків, вони стають дедалі апатичнішими або сподіваються на перемоги на виборах проти партій пандемії. Як довго вони ще чекатимуть? Посилання на повну статтю можна знайти в описі відео. Більше новин та інформації, як завжди, на badjastime.net.